На Дніпропетровщині у закладах охорони здоров'я розпочали роботу експертні команди, які замінять ліквідовані МСЕКи.
В Дніпропетровській області розпорядженням голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації затверджено двадцять п'ять закладів охорони здоров'я, в яких на сьогодні функціонує сто одна команда. До роботи в командах залучено чотириста двадцять чотири лікаря. На базі кластерних закладів охорони здоров'я на сьогодні функціонують двадцять дев'ять загальних команд, дванадцять загальнохірургічних команд, дев'ять кардіоневрологічних команд, чотирнадцять травматологічних та сімнадцять хірургічних команд.
Кожен заклад має необхідне матеріально-технічне забезпечення. Лікарі, психіатри, онкологи, кардіологи та офтальмологи готові приймати пацієнтів з їх зверненнями.
Перш за все, при ознаках інвалідності пацієнт повинен звернутися до свого лікуючого лікаря. Для, при зверненні до лікуючого лікаря пацієнт повинен надати особисті дані документальні, а також медичну документацію, яка буде підтверджувати його інвалідність.
Як це працює? Лікар за сприяння пацієнта створює електронний документ і надсилає його до експертної комісії. Далі справа розглядається протягом п'яти днів. За відсутності помилок система формує онлайн-чергу. Розподіл справ між спеціалізованими командами відбувається за принципом випадковості. А це означає, що ані адміністратор, ані члени команди не знатимуть, чию справу вони розглядатимуть. Так само і пацієнт не матиме доступу до персонального складу лікарів.
Якщо пацієнт не згоден з рішенням, яке йому винесла експертна команда, пацієнт має право оскаржити це рішення в центрі оцінювання. На сьогодні в Україні існує два центри оцінювання – це в місті Дніпро та в місті Вінниця.
Таким чином, нова система сприяє запобіганню корупції.
Це відбувається без персоніфікації як самого пацієнта, так і лікарів експертної команди, що зводить до мінімуму корупційні ризики. Лікарі експертних команд в день розгляду мають можливість ознайомитися з справою, яка надійшла до них для, до розгляду, і в процесі спілкування з пацієнтом в означений час прийняти колегіальне рішення стосовно винесеного висновку оцінювання фізичного стану пацієнта.
На сьогодні експертна команда Дніпропетровщини ухвалила майже півтори тисячі рішень.
Нарікань з боку пацієнтів ми не отримуємо. Пацієнти задоволені тим, як відбувається оцінювання, роблять такі навіть іноді подяки з приводу того, що вони відчувають, що ставлення до них саме індивідуальне, персоніфіковане і доброзичливе.
Артур Орел, Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.